Вітаю, друзі! Сьогодні дивимося тему ядерної зброї, а саме, чи вдарить Росія ядерною зброєю по території України. Давайте поставимо найближчий рік. Сьогодні 4 вересня 2024 року. Отже, найближчий рік. Все частіше ми чуємо, як нас лякають ядерною зброєю. Тому давайте подивимося і поставимо крапку в цій темі. І так, чи вдарить Росія ядерною зброєю по території України найближчий рік? Справедливість. Сонце. Десятка мечів. Ого. Світ. Король жезлів. Друзі, тут дуже цікава ситуація. Як я це розумію? Справедливість. Пошук справедливості. Їм ядерна зброя потрібна для балансування. Оці залякування їм потрібні чисто для балансування. От дивіться, ой, так, щоб ви бачили, дві кардинально різні енергетики. Енергія виграшу, енергія програшу, можна так сказати. І балансування між цим всім. Тобто, як тільки Збройні Сили України мають успіх, одразу в хід іде ядерна зброя, щоб якось залишатись на коні. І щоб світ стримувати від того, щоб світ <clears throat> не надав Україні занадто багато допомоги, щоб не дозволив бити, там, от, наприклад, американськими ракетами вглиб Росії. Як тільки вони програють, одразу в хід іде, щоб балансувати між програшом і виграшом, щоб залишатися постійно в цій виграшній позиції, навіть коли вони програють. Далі. В принципі, це можна сприймати як центр прийняття рішень. В принципі, вони готові. Вони були б і готові вдарити, але вона у них, ця ядерна зброя, от орієнтовно в такому стані. Карта дурень, нуляча. Туди, як я розумію, потрібно багато грошових вливань для того, щоб дійсно здійснити цей ядерний удар. Ну, я правильно розумію? Що в Росії з ядерною зброєю відбувається? Чи все там добре? Чи готова вона стріляти? Ну, ви ж розумієте. Все погано.
Сказки розказуємо. Ну, друзі, тут іде творча робота, коли потрібно розповідати казки всьому світу, що вони можуть вдарити ядеркою, насправді вона у них в дуже поганому стані, як я і думала. Давайте подивимося, чи будуть нас продовжувати лякати застосуванням ядерної зброї найближчі півроку. Да, прямо на весь світ. Угу. Ой, ну це інформація, яка просто розлітається швидко по всьому світу. Причому, що це нібито позиція захисту, що вони захищають свої інтереси таким чином, і вони просто вимушені застосовувати ядерну зброю, тому що Україна ось переходить якісь їхні рамки. Але це просто інформація, це інформація, яка буде летіти зі швидкістю по всьому світу. Ну, дві двійки. Це говорить про те, що люди просто не визначилися ні в чому. <laughs> У них немає чіткої думки, чи її застосовувати, чи її не застосовувати, чи її вводити в якусь бойову готовність, чи не вводити. Ну, тобто немає чіткості ніякої. Просто розповсюдження інформації з позиції, що ми так захищаємо свої інтереси.